Усіх вітаю! Це Сталкерський вісник, серія два. Сьогодні ми пройдемось коротенько, буквально по чотирьом модифікаціям. Вони невеличкі, тому часу багато не займе. Першою на черзі у нас буде модифікація на S.T.A.L.K.E.R Call of Chernobyl Sylky Edition. Як завіряє автор, в ньому передобавлено багато модифікацій, змінена графічна частина та ще багато цікавих механік, про які ви дізнаєтесь, подивившись невеличке тизерне відео. Як завіряє автор, модифікація доволі цікава. Посилання є в описі. Як завіряє автор, в мод було добавлено чотириста п'ятдесят одиниць зброї, вісімдесят чотири пістолета, триста шістдесят шість гвинтівок і дробовиків, що створює не лише унікальний досвід, але й забезпечує більшу ідентичність кожній фракції, оскільки кожна з них має унікальне спорядження для кожного класу. Тому, я думаю, ця модифікація обов'язково повинна бути у вас встановлена. Ви повинні спробувати цей мод. Я вам гарантую, ви просто такого ще не бачили. По завірянню автора, я, чесно, не пробував цей мод. Я не можу стверджувати, що прави так і є. Було добавлено багато нових ен пі сі, яких ще не було в Кокі. Це Call of Чорнобилі. Купа унікальних квестів. Як він заявляє, вони всі цікаві. Е, купа унікальних характеристик, нагороди цікаві. Е, війна угруповань, ну я так не зрозумів з опису, але я так зрозум-, розумію, є ще й війна угруповань. Усі модельки змінені, вони ейч ді текстурки, там все прямо дуже цікаво. На каналі, можливо, буде проходження цієї збірки, подивимось, як. Може хтось підкаже, чи цікава модифікація, чи ні. А ми переходимо до наступної. Ви зараз побу-, подивитесь відео, тизер цього модифікації, а я йду далі.
Наступним на черзі у нас модифікація Stalker Dark Signal. Це модифікація на базі Stalker Anomaly. Вона зосереджена на вдосконаленні систем Anomaly. І, як завіряє автор, вона не надто хардкорна і добав... здебільшого додає якісь е, різноманіття в гру. Змінив, змінив баланс, перероблений майже уся звукова частина моду, модифікації. Е, радіація більш небезпечна, більше аномалій, більше мутантів, більше різноманітності в фракційних силах, в групах сталкерів. Тобто гра повністю перероблена. Е, перероблена система відродження мутантів. Вони створюють зграї, атакують поселення сталкерів. Нічна система, система нічних мутантів. Вони перероблені повністю.
Перероблена система Warfare плюс Story Mode. Там дуже все цікаво. Ще автор хоче переробити усі аудіо для зброї. Він зробив тільки плюс-мінус сорок відсотків зброї. Перенести систему квестів із Call of Zone. З чого що додав а, автор моду? Комбіновані набори зброї Bass and Belly Sight з доповненням від ТАС. Перероблений майже увесь звук. Покращене життя мутантів, ну я це казав. Про мутантів я вам казав. Е, схованки тепер заповнені кращою, кращим хабаром, але вони часто замкнені ящиками, е, якимись замками, в якихось ящичках. Тепер трубні відмички. Ну, така система є в І Ф Пі. Е, зараз аномалії виглядають краще, красивіше, живіше. Нагороди були розширені, вони кращі, більші, більш логічні. Мутанти теж вміють стікати кров'ю, так само і сталкери, яких ви ранили, поранили. Аномалії більш небезпечні. З ен пі сі випадає кращий лут, динамічні відносини, повністю перероблена погода, класичний бінокль тепер виявляє ворогів, ейч ді іконки. Набагато більше сталкерів, вони мають різні зброї, моделі, дуже багато чого. Тепер компаньйонів можна телепортувати, нові схованки зроблені, ранги фракцій та рядки статусу, їжі, сну, спраги в інвентарі. Покращена сюжетна лінія аномалії, додає нові квести цієї сюжетної лінії. Інтерфейс головного героя теж змінений. Тепер можна відкривати меню крафту на льоту. Так що, блін, менше хардкорних завантажень, тобто менше хардкорного, хардкорних речей. Ем, можна говорити з усіма е, сталкерами, не тільки з командирами загону. Е, спорядження та все, що на вас знаходиться, там, да, артефакти або якісь модулі, вони впливають на вашу швидкість. Тобто ви не зможете бігати, якщо на вас тяже... важка броня або ще щось. Перероблений стелс, він краще тепер працює. Більш зручна, е, більш зручне приготування їжі. Тобто це теж перероблено.
Е, на цьому наче як все. Е, посилання є в, на мод профілі під відео. Буде зараз, ви б на фоні бачили відео, якісь скріншоти з модифікацій. Мені дуже подобається цей мод, я особисто його спробую. Можливо, навіть пройду, якщо це, звісно, цей мод не є від рашистів. Я не знайшов нічого по авторам модифікацій, тому що, по-перше, авторів тут дуже багато. А, тут, ну, багато людей працювало, але наче я не знайшов нічого від самого автора, який виставив, щоб там він був проти України або за Росію. Наступна модифікація, про яку ми з вами поговоримо, і вона буде остання, це Absolute H D двадцять двадцять три. Вона додає для оригінального Тіней Чорнобиля ейч ді пак для текстур, моделей та зброї. Нічого дуже серйозного, доволі красиво, але дуже просто. Вона нічого не міняє, окрім графічної частини Сталкера Тінь Чорнобиля. Тому особливо на цьому моді ми залишатися не будемо, пару скрінів та й пішли ми далі. На цьому в мене все. На жаль, сьогодні не дуже багато модифікацій, але вони дуже насищені, дуже цікаві, мені дуже сподобались ці модифікації. Я не знаю, як вам, але я практично можу, я готовий в усі модифікації зіграти. Я сподіваюся на ваш лайк, на вашу підписочку та на ваш коментар. Підтримуйте українське військо, підтримуйте сталкерський YouTube україномовний. Ви розумієте, що ви наша єдина підтримка та заохочення для нового контенту. Тому, якщо у вас є якісь побажання, пишіть в коментарях. А я вам дякую за увагу. Приходьте іще. Бережіть себе та Україну.